Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Мене запитували, під якимось відео, я вже не пам'ятаю, запитували мене: Марічко, як там твоя картопелька? Ось, друзі, лежить вона в мене ось тут, де були мої кролики. Ось тут лежить насінна картопелька, а ось тут велика картопелька. Зараз ми подивимось. Зараз знайдемо. Ось, друзі, бачите? Одинакова, сухенька, гарненька. Ось тут. І там знову шар соломи. І знову, по-моєму, 4 чи 5 сіток лежить картопельки. І там знову шар соломи. І знову 4 сітки, по-моєму, чи 5, я вже не пам'ятаю, лежить картопельки. І на дні також товстий шар соломи. Ну і тут вона гарненько закрита, накрита. Кутаємо назад. О, тут добряче вона накрита. Їй не холодно, це точно. Вона не мерзла. Так, це тут насінна картопелька. А ось тут, зараз, друзі, почекайте хвилинку. А ось тут велика. Дивіться, під яким вона великим шаром соломи лежить. Так. Це мішкові, що я вибирала її ще. А, друзі, я забула. Велика картопелька лежить у мішках. Зараз я розв'яжу, чекайте хвилинку, і побачимо. Відразу сама перевірю, бо я ще не бачила, яка вона тут. Але я думаю, що вона буде одинакова. Зараз я відкрию. Ось, друзі, бачите, сухенька, гарненька. Дякувати Богу.
Що приїхав братик до мене раніше, і все ми з ним вибрали раз-раз, і я висушила. Трішечки було клопітно, але труд, праця не марна. Назад зробила так, як було. Так, друзі, ну а це в нас, що я пересушувала насінку і велику. А зараз я вам покажу маленьку, яку я не пересушувала. Тут дуже погано видно, але ось бачите, вона тут не є мокра. Я мішки не зав'язувала, не м'яка. Я мішки не зав'язувала, то вона тут гарно дихає. Спочатку була прикрита соломою, потім я солому прийняла. Тут. І ось тут, друзі, одинакова картопелька, як показати краще. Ну, це маленька. Знаєте, воно зазвичай може десь погнисти. Ось так показала вам і відразу саменька ж подивилась, який стан картопельки. А ось тут бурячки і морквочка. Ну, тут вони не були мокрі. Я вибирала, поки ще було сухо. А як зберігаються бурячки, я вам потім покажу. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. Пока-пока-пока. Ну і, друзі, ще вам покажу столовий і кормовий бурячок. Зараз покажу, розгорну, як він виглядає. Ось кормовий буряк. Одинаковий, сухенький, гарненький. Отако трошечки підсуну сюди. Ось бачите, видно, що гнилого нема. Я буряки не просушувала. Відразу їх закутала в солому, і солома, знаєте, така злегка. Ну, вона не мокра, але трошки, може, влажнувата. І під товстим-товстим шаром соломи. Зараз це все я ось так закидаю назад.
І з ось цієї сторони столовий. Ну, столовий я відкривати не буду. Я не так давно сітку витягувала, знаєте, дуже гарний. Як морква, так і буряк не померзлі, сухенькі, гарненькі. І це все радує. Ну, а тепер скажу вам до побачення і бажаю нам усім тихого, мирного неба та швидкої перемоги. Усім пока-пока-пока.